Розділ 15. Іспанська мова Жака Паганеля. Щойно уникнувши однієї страшної небезпеки, Роберт потрапив під загрозу іншої, мабуть, що не меншої. Його мало не задавили в обіймах. Хоч який кволий він був, та кожен з його мужніх друзів забажав притиснути хлопчика до свого серця. Та, мабуть, доброзичливі обійми незгубні для хворих, принаймні Роберт від них не помер, а навпаки, немов подужчав. Потому думки присутніх од врятованого звернулися до рятівника, і природно саме майорові спершому стало на думку обдивитися навколо. За 50 кроків від струмка, край долішніх уступів гори, стояла нерухомо дуже висока на зріст людина. Біля її ніг лежала довжелезна рушниця. В цього незнайомого, що так несподівано відкілясь тут взявся, були широкі плечі й довге волосся, підібране шкіряним ремінцем. Зріст його перевищував 6 футів. Смагляве обличчя розмальоване червоним на переніссі, чорним на повіках, білим на лобі. Одягнений він був так, як мешканці патагонського пограниччя. На ньому був розкішний плащ із шкури гуанако, вивернутий пухнастою вовною назовні, зшитий струсовим сухожиллям і оздоблений червоними візерунками. З-під плаща виднілася інша одіж, із лисячого хутра, стягнута на стані, спереду з клинцем. На поясі висіла торбинка з фарбами, що ними він розмальовував собі обличчя. Взуття було зроблене з бичачої шкіри і підв'язувалось ремінцями, перехрещеними на кісточках. Обличчя патагонця виявляло спокійну велич і неабиякий розум, попри його барвисте розмалювання. Він чекав, і поза його була сповнена почуття власної гідності. Поважний і незворушний на своєму скелястому п'єдесталі, він скидався на статую врівноваженого спокою. Запримітивши патагонця, майор показав на нього Гленарванові. Той швидко підійшов до тубільця, патагонець ступив на два кроки вперед. Гленарван схопив його руку і міцно потиснув обома руками. В погляді Гленарвана, в усьому виразі його обличчя, в тій радості, яка променіла на ньому, світилось таке глибоке і щире почуття вдячності, що тубілець не зміг його не відчути і не зрозуміти. Він злегка нахилив голову і промовив кілька слів, котрих не зрозуміли ані майор, ані його друг. Тоді патагонець уважно оглянув іноземців, заговорив до них якоюсь іншою мовою, але й ця говірка була для них така ж незрозуміла, як і попередня. Однак Гленарван вловив в мові тубільця деякі звороти, схожі на іспанські. Він сказав іспанською мовою кілька загальновживаних слів. «Еспаньол?» – спитав він. Патагонець хитнув зверху вниз головою, рух, що в усіх народів означає ствердження. «Гаразд, – мовив майор, – тепер справа за нашим другом Паганелем». Щаслива думка спала йому вивчати іспанську мову. Покликали Паганеля. Він зараз же підбіг і привітався до патагонця з чистою французькою люб'язністю, тонкощів якої той, вочевидь, не добрав. Географу розповіли, як стоїть справа. «Чудово!» – сказав учений. І, широко розкриваючи рота, щоб чіткіше вимовляти, звернувся до патагонця. «Воссу лу хомен дебем». Той напружено прислухався, але нічого не відповів. «Він не розуміє», – сказав Паганель. «Може, ви невірно вимовляєте?» – висловив гадку майор. «Можливо, ох, ця мені бісова вимова». І Паганель знову проказав ті самі люб'язні слова. Жодних наслідків. Змінимо фразу, вирішив Паганель і, поволі вимовляючи слова, проказав: «Сем дувіда ум патагао». Патагонець як води в рот набрав. «Дізейме». Патагонець стояв, ані пари з вуст. «Вос компрендіейс!» – крикнув Паганель щосили, мало не пошкодивши собі голосники. Було цілком ясно, що індіанин нічого не розумів, бо нарешті він відповів іспанською мовою: «No comprenda». Тепер настала черга Паганеля дивуватися, і він, видимо роздратований, швидким рухом опустив окуляри з лоба на очі. «Хай мене повісять, – мовив він, – коли я розумію хоч слово цією диявольською говіркою. Це по-арауканському, я певен». «Та ні, – сказав Гленарван, – цей чоловік, безперечно, відповів по-іспанському. І, повернувшись до патагонця, він знову спитав: «Еспаньол?» «Сі, сі», – відповів тубілець. Паганель аж сторопів з подиву. Майор і Гленарван нишком перезирнулися. «Чи не могло так трапитися, мій учений друже, – сказав майор, і ледь помітна посмішка заграла на його вустах, – що ви допустились помилки і стали жертвою тієї неуважності, що, мені здається, з вами нерозлучна. «Що? Що таке?» – нашорошився географ. «Бачите, цілком очевидно, патагонець говорить по-іспанському». Він? Так, він. Отож, чи не вивчали ви, бува, якоїсь іншої мови, гадаючи... Макнабс не закінчив. Паганель перервав його голосним вигуком, обурено знизивши плечима. «Ви надто багато собі дозволяєте, майоре», – мовив Паганель крижаним тоном. «То чому ж ви його не розумієте?» – спитав майор. «Я не розумію, бо цей іспанець говорить погано іспанською мовою». Географ починав нетерпеливитись.
Цебто його мова погана тому, що ви її не розумієте? Майор не втрачав спокою. Макнабсе, втрутився до розмови Гленарван, ваше припущення неймовірне, хоч який неуважний наш друг Паганель, але ж не можна повірити, що він замість одної мови вивчив іншу. Коли так, то ви, дорогий Едварде, або краще ви, шановний Паганелю, поясніть мені нарешті, що це воно за чудосія. Я нічого не хочу пояснювати, відповів Паганель. Я встановлюю факти. Ось по цій книжці я щодня вправляюся з іспанської мови. Погляньте на неї, майоре, і ви побачите, я не маю наміру замилювати вам очі. Паганель почав поспіхом шукати по своїх незліченних кишенях і, видобувши згодом вельми пошарпаний томик, з переможним виглядом простяг його майорові. Той узяв книжку і оглянув її. Що ж це за твір? Спитав він. Луїзіада, відповів Паганель, чудова епічна поема, котра... Луїзіада! Вигукнув Гленарван. Так, мій друже, не більше і не менше, як Луїзіада великого Камоенса. Камоенса? Вигукнув Гленарван. Але ж, мій бідолашний друже, Камоенс португалець. Тож ви 6 тижнів вивчаєте португальську мову. Камоенс і португальська Луїзіада? Тільки й міг пробулькотіти Паганель. В очах йому потемніло, а у вухах залунав гомеричний сміх товаришів, що його тісно оточили. Патагонець і оком не змигнув. Він спокійно очікував пояснення цієї незрозумілої йому пригоди. Ох, я безголовий, ой, я божевільний! Вигукнув нарешті Паганель. Отаке сталося зі мною. І це не вигадка заради жарту, це я утнув таку штуку. Та це ж вавилонська мішанина мов. Ох, друзі мої, друзі мої, їхати до Індії, опинитися в Чилі, студіювати іспанську мову, а вивчити португальську. Це вже занадто. Якщо так триватиме й далі, то одного дня, замість викинути у вікно свою сигару, я вистрибну туди сам. Слухаючи, як картає себе Паганель, і дивлячись, як він сприймає свою кумедну невдачу, не можна було втриматись від сміху. А втім, він перший подав цьому приклад. Смійтеся, друзі, повторював він, смійтеся від щирого серця. Ви ще не попосміялись з мене так, як я сам із себе посміюся. І він так гучно зареготав, як, мабуть, не реготався жодний учений у всьому світі. А тим часом ми таки не маємо тлумача, мовив майор. О, не бідкайтесь, відповів Паганель. Португальська і іспанська мови такі схожі між собою, що я їх навіть поплутав, але їхня подібність допоможе мені швидко виправити свою помилку. І незабаром я подякую цьому славному патагонцеві тою мовою, котрою він так добре розмовляє.
Так і сталося. Невдовзі Паганель спромігся перекинутись кількома словами з патагонцем. Він навіть дізнався, що того звуть Талькав. Арауканською мовою це означало «громобій». Таке ім'я йому дали, безперечно, за вмілість і спритність у поводженні з вогнепальною зброєю. Але надто зрадів Гленарван, коли виявилось, що патагонець з фаху провідник і може провести їх через пампу. Ця зустріч видалась такою чудесною, що всі одразу пройняли віри в щасливе завершення подорожі, і ні в кого вже не залишилось сумніву – капітана Гранта буде врятовано. Тим часом мандрівники разом з патагонцем повернулись до Роберта. Хлопчик простяг руки до індіанина, і той, не зронивши ані слова, поклав йому на голову руку. Він оглянув хлопця, помацав забиті місця. Потому, лагідно усміхаючись, подався до річки і зірвав на березі кілька пучків дикої селери. Талькав натер нею тіло хлопчика, і від цього обережного розтирання йому прибуло сили. Певно, по кількох годинах відпочинку малий зовсім одужає. Отож ухвалили, що стоятимуть тут табором цілий день і ніч. До того ж треба було розв'язати два важливих питання – придбати харчів і транспортні засоби. На щастя, з ними тепер був Талькав. Цей провідник, може, наймудріший поміж усіх тутешніх бакіанос, призвичайний супроводжувати мандрівників уздовж патагонських кордонів, узявся забезпечити Гленарванів усім, в чому той мав потребу. Гленарвана. Він запропонував піти вкупі з ними милі за 4 звідсіль до Тольдерії, індіанського села, де можна було знайти провіант і мулів. Цю пропозицію зроблено частково на мигах, частково за допомогою іспанських слів, котрі Паганель сяк так розумів. Всі пристали на це, і невдовзі Гленарван та Паганель, попрощавшись з товаришами, подалися берегом річки проти води в супроводі патагонця. 1,5 години вони йшли добрим, сягнистим кроком, силкуючись не відставати від велетня Талькава. Місцевість була напрочуд гарна і родюча. Розкішні пасовища могли б, здавалось, легко прогодувати череду в 100 тисяч голів. Широкі ставки, з'єднані між собою завивистими рукавицями річок, несли живодайну вологу цим буйно-зеленим степам. Чорноголові лебеді привільно хлюпотались на воді, сперечаючись за свої володіння з силою струсів, що гасали у льяносах. Птаство було яскраво барвисте, дуже гомінливе і на диво різноманітне. Ізакас, попелясті у білі пасмужки, загарбні горлички і жовті кардинали пишнілися на гіллі, неначе живі квіти.
Мандрівні голуби повільно линули в повітрі, а розмаїті горобці Чинголос, Ільчуерос, Монхітас, голосно цвірінькаючи, весело і безтурботно вганяли одні за одними. Жак Паганель йшов замилуваний, і захоплені вигуки раз у раз зривалися йому з вуст, на превеликий подив патагонця, котрий вважав за цілком природне, що птахи літають у повітрі, лебеді плавають по ставках, а трава росте на луках. Ученому не довелось ані шкодувати, що він пішов з Гленарваном, ані скаржитись на тривалу прогулянку. Йому здавалось, наче він тільки-но вирушив у дорогу, а вже показалося індіанське селище. Тольдерія лежала в глибині долини, затиснутої між відногами Андів. Тут, в укритих гіллям куренях, жило із 30 тубільців-кочовиків, що попасали на луках численні отари баранів, також коней, биків і корів. Вони переганяли худобу з одного пасовиська на інше, і чотириногі прибульці скрізь мали їжі досхочу. Андо-перуанці, гібриди трьох племен арауканів, пуельче і аукасів, огрядні, невисокі на зріст. Вони мають смагляво оливкову шкіру, низьке чоло, топкі губи, випнуті щелепи, байдужий вираз округленого, наче жіночого обличчя. Антрополог не знайшов би в них рис, властивих представникам чистої раси. Ці індіани не являли собою нічого цікавого, але Гленарванові потрібні були не вони, а їхня худоба. Вони мали биків і коней, та й по всьому. Талькав узявся владнати комерційний бік справи, і угоди було швидко досягнуто. За сімох невеличких аргентинських коників разом зі збруєю, 100 фунтів сушеного м'яса, кілька мірок рису і шкіряних бурдюків на воду індіани за браком вина й рому, що їх вони цінують над усе, погодились узяти 20 унцій золота, мабуть, добре знаючи, чого воно варте. Гленарван хотів купити коня й патагонцеві, але той дав наздогад, що в цьому немає потреби. Відтак Гленарван попрощався з своїми постачальниками, як висловився Паганель, і менше ніж за півгодини вони повернулися до табору. Їх зустріли захопленими вигуками, які стосувались, кажучи по щирості, насамперед до харчів і коней. Усі зі смаком попоїли. Підживився й Роберт. Він був уже сливе здоровий. Потім до самого вечора відпочивали. Говорили потроху про все. Про своїх милих відсутніх супутниць, про Дункан, його капітана Джона Манглса і славну команду, про Гаррі Гранта, що, може, був десь недалеко. Що ж до Паганеля, то він не розлучався з Талькавом і ходив за ним, як тінь.
Шановний географ аж нечувся з радощів, що бачить справжнього патагонця, обіч якого він сам здавався карликом. Патагонця, який міг змагатися з мексиканським імператором Максиміліаном і тим негром із Конго, котрого бачив учений Вандерворок. Обидва велетні мали кожен 8 футів заввишки. Паганель бомбардував незворушного індіанина іспанськими фразами, і той терпляче відповідав йому. Тепер географ навчався вже без книги. Він вправлявся, намагаючись чітко вимовляти іспанські слова, напружуючи горло, язик та щелепи. "Коли я не потраплю правильно вимовляти, — сказав він до майора, — не дорікайте мені за це. Але міг би хто передбачити, що іспанської мови мене навчатиме патагонець?"